Всім привіт та доброго здоров'я! Мабуть, багато хто полюбляє помідорчики у власному соку. Дуже вигідно. І помідорчики з'їв, та й сік використав для приготування будь-яких страв. Отож до роботи. Готуємо помідорчики бажано невеликого розміру і тверденькі. Нарізаємо помідори перестиглі, які вже згодяться для того, щоб приготувати томатний сік. Перекручуємо на м'ясорубку та ставимо на вогонь. Хай закипають. До підготовлених баночок закладаємо помідорчики. Сік закипів, варимо 10-15 хвилин. Ставимо воду для того, щоб залити помідори. Вода закипіла, заливаємо. Залишаємо на 10 хвилин. Ставимо воду для наступного заливання. Перетираємо помідори. Додаємо сіль та цукор. Ставимо на вогонь, хай закипає. Зливаємо воду з помідорів та заливаємо окропом, який вже закипів. Вдруге залишаємо на 10 хвилин. Додаємо перець горошком двох видів та лавровий листочок. Варимо ще 10 хвилин. Зливаємо воду, яку заливали вдруге, та заливаємо томатним соком. Закатуємо, перевертаємо та накриваємо. Хай так стоять, допоки зовсім не охолонуть. Всім смачного, вдалих заготовок на зиму! Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!